В моїй практиці траплялися випадки анафілактичного шоку. Це, власне, були реакції на медикаменти і на укус бджоли. Анафілаксія розвивається досить швидко. Це може бути від 5 до 30 хвилин. Через 4-12 годин симптоми можуть повторитися. Пацієнти часто використовують антигістамінні препарати, тим самим відтерміновуючи виклик допомоги. Небезпеку для життя становить, власне, системна анафілаксія і крайній її прояв – анафілактичний шок. Вчасний виклик допомоги і вчасно введений нами адреналін допоміг врятувати життя людини. Алергічна реакція – це є надмірна гіперреакція імунної системи на певну речовину, яка потрапляє в організм. Ця речовина називається алергеном. Імунна система сприймає алерген як небезпеку для себе і внаслідок того виділяє певні речовини, наприклад, такі як гістамін, і запускається ряд запальних реакцій з виникненням певних симптомів. Небезпеку для життя становить, власне, системна анафілаксія і крайній її прояв – анафілактичний шок, що є невідкладним станом. Найпоширенішими причинами алергічних реакцій є харчові продукти, медикаменти, а також можуть бути укуси комах. Серед харчових продуктів найчастіше це є алергії на горіхи, а саме волоський горіх, арахіс, кешю. Також можуть бути алергії на морепродукти, рибу, соя, пшениця, молоко, яйця. Серед медикаментів найчастіше алергію викликають антибіотики, а саме пеніцилін і також інші бета-лактамні антибіотики. Також можуть бути причиною нестероїдні протизапальні препарати, ібупрофен, кеторолак, а також ряд препаратів, які використовуються при анестезії, і рентген-контрастні речовини. Якщо говорити про укуси жальних комах, це можуть бути укус бджоли, шершня, оси. Для дітей більш характерні алергії на харчові продукти. В алергічних реакціях варто розрізняти легку алергічну реакцію і системну важку алергічну реакцію. Якщо ми говоримо про легку алергічну реакцію, це є місцева, помірна реакція, і вона не становить такої загрози для життя людини. Загалом вона може проявлятися з чханням, свербіж, нежить, сльозотеча, і загалом людина себе почуває добре. І такі стани гарно усуваються антигістамінними препаратами і просто потребують спостереження. Якщо ж ми говоримо про складну алергічну реакцію, системну її по-іншому називають, або анафілаксія, і крайній її прояв – анафілактичний шок.
Вона є системною і уражає декілька органів і систем. Анафілаксія є невідкладним станом і потребує надання невідкладної медичної допомоги обов'язково, бо становить загрозу для життя. В перші хвилини при розвитку анафілаксії варто оцінити критичність стану і звернути увагу на такі симптоми, як порушення дихання, а це саме може бути утруднене дихання, хрипи, свистячі хрипи, набряк язика, губ, набряк гортані, які також призводять до утрудненого дихання. Також в поєднанні можуть супроводжуватися висипкою, розлади шлунково-кишкового тракту, болі в животі. Особливо небезпечно є вже падіння артеріального тиску, порушення рівня свідомості або повністю до втрати свідомості. Також вони можуть паралельно супроводжуватися підвищеним серцебиттям, пітливістю, холодний піт. І при таких симптомах одразу необхідно викликати допомогу. Анафілаксія розвивається досить швидко. Це може бути від 5 до 30 хвилин в більшості випадків. Інколи може надто швидко розвиватися, тобто через 1-2 хвилини, особливо в тих випадках, якщо було застосовано внутрішньовенне введення медикаментів. Варто пам'ятати, що існує двохфазна анафілаксія. Що це означає? Що після виникнення перших симптомів і наданої відповідної допомоги стан пацієнта може покращитись. Але через деякий час, через 4-12 годин, симптоми можуть повторитися. Це нам нагадує про те, що варто спостерігати за пацієнтом навіть після покращення стану. Оскільки анафілаксія є невідкладним станом і безпосередньо загрожує життю пацієнта, обов'язково треба викликати швидку допомогу для якнайшвидшого надання допомоги і якнайшвидшого введення необхідних препаратів, а в першу чергу це є адреналін.
Як правильно надавати першу допомогу людині з важкою алергічною реакцією до приїзду лікарів?
В першу чергу це розцінити критичність стану і не зволікати з викликом допомоги. За той час, поки їде допомога, варто забезпечити доступ свіжого повітря, розстібнути одяг тісний, якщо є такий. Також, якщо є порушення з диханням, таку людину варто посадити для того, щоб їй легше стало дихати. Якщо все ж таки немає проблем з диханням, можна розмістити в горизонтальне положення. Якщо ж є адреналіновий автоін'єктор і знають, вміють, розуміють, що це таке і вміють ним користуватися, можна використати застосування внутрішньом'язевого введення адреналіну. Також спостерігати за станом пацієнта, а саме за рівнем свідомості і за диханням. Якщо ж виникла зупинка дихання, якнайшвидше розпочати серцево-легеневу реанімацію. Адреналіновий автоін'єктор – це є Портативний пристрій одноразового використання, і він дозволяє самостійно і швидко ввести адреналін внутрішньом'язево в стегно. Він схожий на ручку, є простий в користуванні, має кришечку і при відкритті просто треба притиснути до стегна. Попередньо доза вже є розрахована і вона потрапить внутрішньом'язево і буде виконувати свою дію. Адреналіновий автоін'єктор є такою страховкою для життя, оскільки алергічна реакція може виникнути десь в дорозі або на природі, або в цих місцях, де важко доступно буде прибути швидкій допомозі. І це допоможе врятувати життя. В першу чергу адреналіновий автоін'єктор мають мати ті люди, які мали в анамнезі анафілаксію. Також другою категорією людей ті, які мають високий ризик алергії, саме на медикаменти або на укуси тварин, що попередньо узгоджено з лікарем, і лікар призначив, що можуть мати з собою адреналіновий автоін'єктор. Також батьки, діти яких мають важкі алергічні реакції, і тоді застосування автоін'єктора вже покладається на відповідальність батьків.
Чому самолікування алергічних реакцій інколи може бути небезпечним?
В першу чергу, це знову ж таки недооцінка критичності стану, і пацієнти часто використовують антигістамінні препарати, тим самим відтерміновуючи виклик допомоги і відтерміновуючи введення цього необхідного адреналіну. Антигістамінні препарати не дуже ефективні при анафілаксії, а саме адреналін рятує життя. Оскільки анафілаксія, анафілактичний шок є невідкладним станом, він може спричинити до зупинки дихання і серцебиття і мати летальний наслідок для пацієнта. Також у випадку, якщо це є відтермінована допомога, можуть уражатися і страждати такі життєво важливі органи, як нирки, серце, мозок, внаслідок того, що на період розвитку анафілаксії було недостатнє кровопостачання і недостатня кількість кисню і поживних речовин доходили до відповідних важливих органів. Повністю захистити себе складно, але можна зменшити ризик. Яким чином? Дотримуючись таких правил, якщо була наявна алергія, варто знати свій алерген. Другим етапом – це уникати контакту з цим алергеном. Яким чином? Читати обов'язково етикетки харчових продуктів, читати складники медикаментів. Часто медикаменти мають в собі комбінований склад препаратів, і один із них може мати прояв алергічної реакції для певної людини. Також при контакті з медиками І при введенні певних препаратів ін'єкційно варто наголошувати, що от я мав в анамнезі таку алергію. Варто повідомити близьким і родичам про наявність алергії, якщо таке є, і як діяти в таких випадках. Також є специфічна імунотерапія, це є лікування, яке полягає в тому, щоб знизити чутливість організму до певного алергену.
Чи були в вашій практиці випадки анафілактичного шоку?
Так, в моїй практиці траплялися випадки анафілактичного шоку. Це, власне, були реакції на медикаменти і на укус бджоли. Це такі випадки, які точно запам'ятовуються. І висновок, який я можу з цього зробити, що вчасний виклик допомоги і вчасно введений нами адреналін допоміг врятувати життя людини.